Духовна броня українців 18 травня. День вишиванки. Вишаті сорочки сьогодні вдягнули тисячі українців, аби показати свою єдність про історію та сучасність далі у сюжеті. Мирослава Горобець виготовляє бойові вишиванки для воїнів ЗСУ у старовинній техніці. Почала ще у червні 2022 року. Саме тоді доєдналася до ініціативи інших майстринь з усієї України. Це дуже відповідальна робота, це дуже сильна робота і це дуже класна робота. Надійна і яка наближає нас до перемоги. Я так вірю і, і вважаю, що так і є. За 12 місяців Мирослава вже вишила сім вишиванок. Зараз працює над традиційною сорочкою для зв'язкової Джейн. Каже, у вишиті сорочки вкладає душу і серце. Я взагалі такої думки дотримуюсь, що що зроблене власноруч. З гарними думками, а ще як з молитвами, на цей проект я обов'язково брала благословіння в священика, і, і це дуже серйозно і відповідально каже, вгадати з розміром важко, адже вживу військових не бачить. Але усі сорочки, які вишила жінка, підійшли воїнам. І до речі, дуже диво дивне відбувається, тому що ми ж їх не знаємо, не бачимо. Розмір то є розмір, знаєте, і зріс це нам відомо, але бувають крупні хлопці, накачені в плечах, і треба вгадати, знаєте, щоб ідеально на них усіх ті сорочки. Ну просто це це, це це дійсно диво. Старший науковий співробітник сектору етнографії Алла Українець каже, хоча саме свято з'явилось не так давно, та сам вишитий одяг існував ще у Київській Русі. У кожному регіоні України вишиванки відрізняються одна від. Одної розповідає про традиційний одяг Південної Рівненщини. Були сорочки, і вони вишивалися чорним шовком, були і хустки з чорною вишивкою. Це не був такий колір, якийсь, як ми думаємо собі, колір пов'язаний з якоюсь трагедією, поминальний одяг, скажімо, ні. Це, це чорний колір на білому тлі, дуже красивий. Красиво контрастує, доповнює. Окрім вишитої сорочки, для наших предків важливо було підібрати й інші елементи одягу та все мало підходити стилістично. Якщо переважає червона вишивка на сорочці, то червона вишивка переважає на фартушкові. Якщо візерунок геометричний на сорочці, то візерунок геометричний на фартушкові, на хустці так само така сама колористика. І такий самий геометричний візерунок у всесвітній день вишиванки сотні рівнян одягли традиційний одяг. Серед них і вимушені переселенці з Луганської області для мене сьогоднішнє свято воно є надзвичайне і сприймається зовсім ну не так, як сприймалося до 24 лютого. Звичайно, багато сказано про вишиванку що вишиванка це код нації. Тільки сьогодні я усвідомила, що це дійсно так. Це наші традиції. Які ми мусимо поважати, продовжувати своїм нащадкам це все показувати, розказувати. Ну, кожен українець. Має гордитися, що він носить цю вишиванку для мене. Вишиванка це, це Україна, це в серці моєму Україна. Вишиванка це духовна броня українців, генетичний код, символ нації та оберіг для кожного українця, який єднає нас крізь вістань, простір і час. Сьогодні також 79-та річниця від депортації радянською владою кримських татар. Тому у президента України Володимира Зеленського відповідна традиційна сорочка. Сьогодні на мені особлива вишиванка з орнаментами, які символізують єдність українського і кримськотатарського народів, символи нашої сили і нашого прагнення жити у своєму домі. Хай цьогорічний день вишиванки в Україні стане нагадуванням про те, через що довелось пройти нашим людям, та якою міцною є наша культура. Всесвітній день вишиванки зародився ще у 2006 році з простої акції студентів університету в Чернівцях. Нині щороку, в третій четвер травня, тисячі українців одягають вишиванки як символ єдності українського народу. Владислав Стицюк, Павло Стецюк, новини Рівного.